Всім привіт! Сьогодні я вам покажу стан своєї ділянки. Сьогодні там третє травня і в якому стані вона зараз знаходиться. Як працюють обробки, як працює підживлення, які є моменти. Там далі буде невеликий експеримент в мене зроблений. Я думаю, багатьом буде цікаво. Зазвичай в мене таких відео, ну, взагалі дуже мало насправді, типу, бо я чогось не знаю, ну, постійно показувати просто, як росте корч, ну, мені не цікаво. Типу. Щось цікаве розказати, то, що вам буде цікаво і корисно, типу, в якості якихось інженерних рішень. Я більше стараюся в такій тематиці знімати. Але сьогодні ми подивимося на ділянку. Ось так у нас виглядають на даний момент наші кущі. Ну, то есть досить непогані, зелені, е, ніяких захворювань, все чисто. Ось на такій стадії більша частина зараз відцвітає ягода. Е, частина листків, ой, листків, кажу, квітів ще цвіте, є ще е, квітконоси. Ось квітконос, який зараз ще тільки висувається. Ну, Азія така, вона в плані цьому, вона така довго граюча. І ось так от, бачите, перший така ягода, вона буде такої неправильної форми, ну, так як Азія любить, ну і великого розміру. По розмірам квітконосів дуже часто можна сказати, який розмір ягоди і буде. Хотів от показати, дивіться, в мене міждурядка. Десь місяць тому ми обробили її гербіцидом. Обробляли її гербіцидом гліфосат. А, якщо бути точним по препарату, то це гліфовіт, гліфовіт екстра від Укравіти. Норма обробки була сто мілілітрів на десять літрів води. У нас на гектар, щоб пройти всі, всю міждурядку, у нас вийшло, там ми робили міждурядку досить широка, приходилось в два проходи її робити, то двісті літрів робочої речовини пішло. В двісті п'ятдесят літрів ми набрали, бо у нас там ще один кусок треба було обробити. На двісті п'ятдесят літрів ми заправили два з половиною літра гліфовіт екстра і три кілограма аміачної селітри. А, і, якщо я не помиляюсь, ще прилипач. І от так воно виглядає. Єдине, от зараз тільки почав сходити, на нього пізніше сходи. Це от якась, я не знаю, як воно правильно називається, якась колючка. Вона просто банально пізніше. Но є нюанси. Не забуваємо, гербіцид, він досить летючий, чи як правильно сказати, но Ось, якщо десь такі є моменти, їх небагато, їх там декілька кущів на, на всю ділянку. А, ось коли гербіцид, так як кущ був дуже рядом, і на нього десь або попало, або, ну, тобто навіть випаровуванням заносить. Ось отак це пошкодження гербіциду. От листок, бачите, сам кущ, типу, сам кущ, в принципі, живий, типу, все нормально, і, ну, тобто нові листки в нього а, вроді би норм. Ну, сам кущ не загинув. Ну, так як обробка була, кажу, більше місяця часу назад. Ось це от, це пошкодження гербіцидом. Такі кущі, кажу, є. З цим дуже треба обережно, хоча обробка була в повний штіль. Ми обробили, але є випаровуваннями і за рахунок цього може, ну, типу, страдає. Частина людей за цього перейшли на десикати, щоб це так, так званий контактний гербіцид, от куди попало, там, там то і спалило. Тобто воно не йде в корінь, воно не знищує рослину повністю, суто там ту частину, на, на куди вона попала. Гліфосат, ну, знищує повністю, в корінь уходить. Ну і за цього ми і хотіли, бо в нас трошки за рік часу завелося і тут і трави, і всього остального з добра. Так то корчі непогано виглядають, ягода є, покажу, ще є нюанси. От ми вкривали, от ви пам'ятаєте, я відео виставляв. Ось у нас тоді, коли були заморозки, ну це там півтора тижня назад було, чи два. Ось цей, наприклад, не спасли. Але основна маса, типу там, скажімо так, дев'яносто п'ять відсотків, все нормально, всі цвіт, всі цвіт весь живий, все добре. Є в нас проблеми з пір'єм. Ну, тобто міждурядки його, понятно, нема, бо ми гербіцидом пройшли, но, а тут а, зараза ну, ще та, так як пирій потім дуже проблематично зібрати плівку. Практично, скажімо так, нереально. Там, де його багато, у мене у нас є тут п'ятна. Кажуть, ну, я на рік був випав, відповідно, в пирію практично, ну, полуниця, от будемо чесними, ось у мене прямо тут є декілька рядів, які заросли. Сильно полуниці ви тут не зберете. От у нас там і цвітоносів і не видно, от він якийсь один нещасний. Ну, тобто вона просто банально пирій глушить і все. А ми чогось, ну, один раз я колись Працював, якщо не помиляюся, того року пройшов фюзилатом, але це вже була підосінь. І відповідно він ні черта не спрацював. Но ми тут є з деякими хімією є такий нюанс. А, треба дати норму, можливо, навіть поверху нормі, але ці половинчасті міри вони тут не працюють. Тобто, якщо ви а, там думаєте, що ви зараз дасте половинчасту норму, ну, тобто там по нормі, грубо говоря, там два літри на гектар, ви дасте літр на гектар, воно спрацює, але не так хорошо, як ви думаєте, на самом деле це він взагалі, скоріше всього, не спрацює. І от у нас є ділянка, ми, так як ми знаємо, що там, де пирій, ну, тут полуниці там не буде. Ми пройшлися, ем, в квітні, це місяць назад було, там, може, навіть чуть-чуть більше. Це було або кінець березня, або по перше число квітня. От ми пройшлися фюзилатом. Тут весь ряд був теж весь в траві, в пирію. І ось результат. Полуниці сильно, ну, типу, візуально, а, я не можу щось сказати, що вона була пошкоджена чи ще щось. А пирій весь загнувся. Це в нас на Азії ми так пройшлися, а це в нас на румбі. Ну, тобто ряд проходився сплошним, тобто без е- проходів. Ну, ось тут, скоріше всього, це ще може бути від гліфосата, коли ми край проходили. Але в загальному, типу, весь пирій повністю загинув. Ну, тобто місяць часу пішло. А по нормам, сразу кажу, норма тут була дана а, двісті, ой, два літри на гектар. Ну, з розрахунку. Я хотів порахувати норму, типу, провірити норму, ту, якою ми використовуємо для оприскування. У мене на гектар йде двісті літрів. Тобто, там, відповідно, я налаштував швидкість, налаштував форсунки, і в мене норма водовиливу, типу, тут двісті літрів на гектар йде. І щоб я, ну, експеримент був для того, щоб, типу, щоб зрозуміти, е, якою нормою чи е, візьме ну, типу, фюзилат е, дану проблему. Типу. І два літри на гектар, два літри на гектар, а, тобто ми давали сто мілілітрів на десять літрів води. Ну, тобто, якщо в розрахунку брати на такий оприскуватель. Ми з такою нормою розбавили, ми пройшлись, там був адювант добавлений, він зменшує натяг води, яка краще розтікається. І ось результат мені, ну, дуже подобається. Ці штурпаки це ще з прошлого року лишилося. А оце все, от воно жовте, все пропало. З листками все норм. Ну, типу, Тобто я проблем не бачу. Десь рослина досить непогано розвивається. Но ще раз кажу, це було ще задовго до цвітіння, це десь був, ну, перше число квітня. Тобто от на даний момент пройшов місяць. Результат почало бути видно десь приблизно за тиждень-півтора. За два, два з половиною, мабуть, вже явно, бо там ще приходилось приглядати, а тоді явно. І хотів показати ось румба, ми прийшли до румби нашої. Румба виглядає в цьому плані шикарно. Азія є, ну, цього року дуже була тепла, ну, всі знають, що, ну, реально цвіте вона раніше, ніж зазвичай. Цього року всіх так була тепла, теплий лютий був і відносно теплий березень. І за рахунок цього воно стартануло. Ну, от Азії воно не наросло тої кількості вегетативної маси, що, що зазвичай. А по румбі я цього не скажу. Румба вона от рівномірна, з великою кількістю квітконосів. Також, ну, типу, обробки були всі проведені по ній, так само, як і по Азії. Ну, в принципі, все разом оброблялося. У нас ще лишилася одна обробка після цвітіння загального, це Luna Sensation. Листки, тут є пошкодження, але це може бути ці потертості від агроволокна, які ми накривали. Ось такі, от, бачите? Ось воно таке. Це пошкодження в основному ті, що накривали. Ну, також є від от, гербіцида старий листок, ось новий, в нього все хорошо. Квітконосів багато, але тут накривалося, бачите, от є померші. Це ще за рахунок того, що високий цвітонос, який до, був, дотрагувався до агроволокна. І ось так от цвітоноси ще воно випускає. Тобто тут от видно, що цвітоноси. От вони. Є плямистість, але це старіший листок. На свіжих нових, типу, тут все норм. Десь щось. Загальна картина, все нормально. <clears throat> Десь воно щось і є, але все вивести нереально. Тобто в загальному завжди ми дивимося ось на загальну картину по, ну, так звана середня температура по палаті. Ну, ось цвітоноси вже теж відцвітають. Но вони, що я можу сказати, ну, от іменно сам цвітонос в Азії, звісно, більший. Ну і ягода, ну, Азія — це одна із самих крупних ягод для загального розуміння. Типу, ну, це, для нас це топ, а, но вона дуже капризна. Ну, от, чесно, ну, капризна, і з нею треба важко, важко справлятися. Хотів показати, в нас є а, ще кусок, у нас є Світ Харт.
А, кусок, ну тут, в принципі, розміром такий самий, як румба. Є, я вам так скажу, він сорт для мене, він не, не, неоднорідний, не, ну, досить загадковий, бо ми толком з нього два роки не збирали врожая. І ми не розуміли, в принципі, ну той рік зрозуміло, там не було обробок, не було підживлення, ну, тобто це, це понятно. Перед тим теж в нас там були нюанси, там була трава, тріпси і ще. Но цього року дивишся на окремі кущі, і вони мене дивують. Ну, от, якщо брати іменно окремо, от дивимося ці, ну, підмерші, понятно, бо кажу, тут було агроволокно дотичне, бачите, високі цвітоноси. Але розмір квітки мені, ну, прям, ну, вона велика, вона дуже велика, і їх не, не мала кількість квітконосів. Ось тут ще кущі, ось теж потужний кущ, гарна велика ягода буде, дуже довгий квітконос, ну, тобто от на довжину всієї моєї руки, да, тобто там десь двадцять п'ять до тридцяти сантиметрів. Но саме основне, що е, тут мені не подобається, типу, ну, це іменно в мене, можливо, це за рахунок там обробок, можливо, за рахунок ще чогось. Но, от дивіться, він неоднорідний, тобто є дуже манюнькі кущі, от є, да, от, ну, маленький кущ. Можливо, це після прошлого року, або він погано перезимував, або там прошлого року не було обробок, і він пошкодився. Ну, тобто є прям от реально шикарні кущі, да, ти дивишся, ну, тобі подобається. От, гарний великий квітконос. Але є от, ну, дуже багато от цієї неоднорідності, дуже багато прям плям, там, де або випало повністю, або от воно от такого розміру маленького. Ну, тобто, от, можливо, його поїло щось, бо таке впечатлення, що ну, кліща тут немає. В мене є мікроскоп, я дивився, тут кліща немає. Цього року були всі обробки від кліща зроблені. Причому, ну, тобто, как би, його тут немає, я в мікроскоп дивився. А, ну, є от, ну, і, ну, п'ятнами десь там, от, буває, типу, непогано, непогано, гоп. Ну, тобто, іде, іде, раз випав, ну, просто випади пішли, опять гарні корчі, типу, опять там так само, тобто, от тут так само. Ну, тобто, просто банально випади. І за рахунок цього, типу, вроді би кажеться, на вигляд, все хорошо, а ягода досить великого розміру. Но за рахунок цього, типу, що в тебе частина ділянки просто банально випала, ну, ну, скоріше всього, ми від нього будемо відмовлятися цього року. Я думаю, що ми залишимо тільки румбу Азію. Ось дивіться, який Два, поділилися на два у нас рожка, і от дивіться на квітконос. Тобто він дуже крупний. Ну, тобто в мене рука не маленька, цвітонос дуже крупний. Ну, тобто цвіти квітконоси тут дуже непогані і гарні. Ну, тобто є от теж кущі, кажу, є вони там прям, тут всі тридцять сантиметрів висота цвітоносу. Ну, тобто взагалі він дуже неоднорідний, можливо, то навіть ґрунт може бути, то есть, так само неоднорідний, відповідно, він десь щось на щось реагує. Ну, для себе ми, скоріше всього, від нього відмовимось. Е, так як, ну, коли у вас випаде двадцять-двадцять п'ять процентів кущів, то не захочеться. Ну, взагалі, ну, я знаю, що люди ним займаються і людям це подобається, він там непогано дає якість ягоди і ягоду, але в цьому. І, ну, смакові якості, звісно, не Азія, але з урожайністю все в нормі, вроді би він до-, більш устойчивий до гнилі, ніж Азія. І ми прийшли, в нас тут ще в кінці окремим участком, десь район двадцяти тут соток, вісімнадцять-двадцять. Це в нас наша любима Мальвіна. От що в неї не забрати, це колір. Вона завжди темно-зелена. Тобто такого, як там хлорозити ще, я на Мальвіні такого не бачив ніколи. Вона досить неприхотлива до ґрунтів. Ну і до бур'янів в самих ячейках. Мальвіна це як одуванчик. Вона видавить любого, хто захоче жити в місті разом з нею. Вона його просто видавить. Кількість листя шалене. Ну, тобто, і це ще вона ще не, ну, повністю не розвилася. На даний момент, ну, тобто, якщо старе листя, бачите, ну, мальвіну дуже часто е- треба краще чистити, але, чесно, нехватка часу. Квітконосів тут ще навіть не видно. Ну, тобто, е, вона, я думаю, тільки почне видвігати цвітоноси, а цвісти вона буде десь в кінці травня місяця. Ну, відповідно, збор буде в кінці червня. Ну, колір, кажу, завжди в мальвіни, ну, тобто це прям бомба. Ти приходиш, да, нема бур'яна, бо вона сама його заглушить там в, в ячейках. Ну, тобто, порівняно з Азією, в Азія, ну, тобто, тобто не так, не такий листовий апарат великий, і, відповідно, вона не може заглушити там бур'ян, який буде рости з ним. А мальвіна може. Мальвіна це досить тако в цьому плані Цікава рослина, да, є нюанси з врожайністю. А ще один, один з немаленьких нюансів. Її треба садити окремо від основного поля а, з зазором, щоб ви могли його окремо обробити. Бо якщо мальвіні, то треба буде ще обробітки робити, то в мене, наприклад, на, на тій ділянці там залишиться, залишилась тільки одна обробка, це Luna Sensation, фунгіцид після цвітіння. І все. А по мальвіні, то тут ще буде і інсектицид, і фунгіцид, так як, ну, мальвіна пізно цвіте, і зазвичай з мальвіною є проблема з тріпсами. І от щоб цю заразу знешкодити, то есть зарані закінчиш обробітки, і тріпси потім з'їдять ягоду, і вона буде потріскана, от така нещасна, суховата. То щоб цього не було, треба обробітки робити. Тим більше в мене біля мальвіни є люцерка, люцерку ніхто не косить, там сплошний одуванчик. Ну, люцерку потім покосять, звісно, але набагато пізніше. І от звідти якраз от прийдуть тріпси. Так як по периметру в себе ми завжди все стараємося обкошувати, типу, щоб не, лишніх не було там. Але є сусідні ділянки, не завжди це там поле обичне, тобто це може бути, от як в мене люцерка чи трава. Ну і звідти приносяться тріпси, і ну, тут тріпсами треба по, трошки погратися, щоб їх тут не було. Або їх, ну, ви повністю не заробите, щоб їх не було, їх треба зменшити до мінімуму. Ось так от виглядають ділянки, щоб ви просто розуміли, що везде є проблеми, завжди ви, ви постійно чогось нового шукаєте, пробуєте, тестуєте. Ну, тобто на Світ Харт нас пішло, щоб ви для розуміння просто оцього всього, типу, скільки часу. Ай, десь в районі чотирьох років. Ну, тобто, от по, по протягом чотирьох років, тобто ми купили невелику партію, тобто посадили, подивились, ну, плюс-мінус. Тобто далі треба дивитися на більших ділянках. А, тобто, потім ми взяли розсаду, розмножили, подивилися, типу, висадили сюди. Воно в нас от перший рік, ну, мене просто скажу, я, мене не було. Другий рік дивимося. В загальному, да, ну, тобто дивишся, ну, блін, ну, от, ну, опять же ж кажу, корч шикарний розмір, цвітоноси розмір теж великий. Ну, тобто вони ще видвігаються. Но випади, не знаю, якщо подивитися на Світ Харт, от видно, да, от як п'ятнами воно йде, от румба. Ну, тобто повністю все рівномірно, да, є теж випади. Ну, випади це нормально, це є таке, буває. Так що ось так.
А, так що пробуйте, тестуйте. Зараз в мене є, ми взяли ще два сорта на тест. Подивимось, ну, опять же, результати, реальні результати по тим сортам а, будуть, ну, будуть, думаю, роки через два, раніше, а й три, навірно, раніше ми толком з того всього не побачимо, бо тестування займає час. Ви купляєте фріговську розсаду, дивитеся, потім розмножуєте, ставите більшу ділянку, садите, тестуєте на загальних. А, ну, з маленькою ділянкою це по одному гратися, на великих це зовсім по-інакшому. Відповідно, дивитесь, загальний потім урожайність, дивитесь, як вона себе поводить, випади і все остальне. І приходите до результату, що залишати, що викидувати. Ну, так ми, так ми від багатьох сортів відмовились, так ми знайшли деякі сорта, ті, що ми зараз користуємося. Подивимося, все время приходиться експериментувати. Експерименти в нашому цьому не, не закінчуються ніколи. Ви завжди е, працюєте над тим е, і шукаєте ту вашу ідеальну ягоду, з якою вам буде комфортно працювати, яку ви без проблем зможете продати, е, і за яку вам не буде соромно. Так що ось так от виходить. Якщо якісь питання, ну, телефон є, я вказ, я вже вказав не раз, типа, дзвоніть, запитуйте, я з радістю поспілкуюсь. Деякі з вас, хто дзвонив, підкидували дуже чудові ідеї, ну, мені дуже подобається спілкуватися з людьми, так як, ну, я не можу все знати, ніхто не може все знати, але колективний розум, він є, типа, кожен знає якусь свою ділянку. М, да, якщо він нею ділиться, типа, то ми стаємо всім, всім нам стає легше працювати, а ми здобуваємо нові знання і далі працюємо і заробляємо кошти. Так що всім дякую, гарних врожаїв. Все, пока.